Доброго часу доби, пані та панове, вриваємось в Generals Zero Hour на карту Ефект спалаху. Будемо грати за Токс Генерала проти двох рандомчиків. Поїхали. Починаємо класично для ГВА з замовлення трьох рабіків, а також вибудови нашого саплай-центру.
Cannot we live in peace? Yes, I will do the best I can.
Другим рабіком ставимо бараки, а двох інших залишившихся в нас хлопців відправляємо на західний та східний фланги.
Cannot we live in peace? If that is what you want, I will work. I will obey. Does it have to be so far? What do you want?
Замовляємо на саплай додаткові 5 рабіків для підтримання нашої економіки.
My work is complete. Cannot we live in peace? Do not hurt me.
Вибудовуємо продавця зброї, він же військовий завод, який відповідає за нашу техніку, і додаткові бараки з східної сторони, східного флангу.
Finished with the building. Okay, I will work. Yes, I will do what I must. What do you want with me?
На заході ж ми вибудовуємо такий певний плацдармік.
Yes. This hammer is heavy.
В нас там неподалік, якраз з нашого боку, ближче до нашого берегу, є саплай-зона ворожа.
I will work.
Ми її також захопимо для підтримання нашої економіки.
Building construction has been Do not hurt me. Construction has been completed. Hard work.
На сході, на жаль, ми бачимо, тут же заворушення в центрі були, поки не зрозуміло, що за генерал. На сході в нас саплай-зона трошки далі, до ворога ближче, тому ми її поки що не чіпаємо, віддаємо на його розсуд.
That was a lot of work.
Upgrade complete.
Тут відправляємо ракетчика на розвідку. Так, чекаємо наше... О, бачимо, в нас Юса з одного боку, яка не зрозуміла, але зрозуміло, що наш Токс Ребель зараз розвалить кабінчики. Раз. Давай другий є. А, ще й в нас ГВАшник з іншого боку.
A warrior has fallen.
Цікавенький, цікавенький рандомчик під'їхав. Який незрозуміло, бо ракетчик нас сфідив. Блять, пацанчик щось пішов не туди. Як він сфідив, незрозуміло. Так, захоплюємо в центрі вежі. В нас на сході ще є дві нафтові наші. І саплай-зона там також вибудовуємося. З заходу ми втримуємо наш плацдарм, вибудовуємо тунельчики і виходимо потрошечки в
This hammer is Do not hurt me.
A warrior has fallen.
наші технології у вигляді палацу. Тут відправляємо ребелів на захоплення наших нафтових і, відповідно, нашого одного рабіка на вибудову саплайчика, щоб підтримати нашу економіку.
I'm just a peasant. Are there not
Our building is being captured.
Захопили всі нафтові, а бачимо ребель звідкись.
That was a lot of work.
Є підозра, є підозра. Зараз. О, бачили, ребель ні звідки взявся. Це невидимка, він же стелс. Зрозуміло, хто проти нас сьогодні. Не проблема. Стелс з одного боку і Юса якась з іншого боку.
What do you want? A lot of work.
Я думаю, трошечки пізніше стане зрозуміло по важкій техніці або повітряній техніці.
A warrior has fallen.
Ми це зрозуміємо. Сторони невидимки в нас будуть спам-квадами та баги. Ба в нього немає скад ракет далекобійних, тому в нас будуть баги і квади. Можливо, якісь... А, він ще любить цих, блін, як вони? Терористи на цих, на мопедах, коротше. Ну, класична для нас ситуація, тільки в нас, блядь, літають дебіли, а в них там їздять.
I'm just a peasant. I will go. I will work. I will do what I must.
Ну, що там, що тут розвалим кабіни, не проблема. Так, тут замовляємо Джарменкела, тут замовляємо покращення. Джарменкелчика садимо в наш палацик, він буде відстрелювати потенційну піхоту.
Плацдарм наш готовий. Будемо вибудовувати тут саплайчик, щоб ще більше здобувати ресурсів. А ось ці тірарюги. Ну, в принципі, він там щось намагається вперед цей захопити, нічого у чувачка не вийде.
Our building is being captured. Our building is being captured.
Вибудовуємо наш скатштормік, виходимо в суперзброю, повільненько, повільненько, але, скажімо так, впевнено виходимо. Додатково вибудовуємо тунельні структури, тунельний захист, плюс наші палатки з шавушниками. Наших ракетчиків садимо до палацу, частково їх висаджуємо окремо. Квадіки розставляємо додатково, щоб будь-які повітряні юніти, які будуть летіти з юси, щоб їх збивати. Це досить ефективно. Так, все видобуваємо, видобуваємо. На середня стадія гри треба покращувати економіку, брати cash bounty у покращенні, точніше підвищенні генеральському і, в принципі, потрошку готуватися до лейтгейму.
A warrior has fallen. I will work.
Такс, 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 вибудовуємось, замовляємо ще радарчик, ми ж граємо проти невидимки, ми розуміємо це. Треба радарчик, палатка шавушниками додаткова. Опа, бачимо, опа, в нас лазерний захист від ракет, це авіатор з іншого боку.
A warrior has fallen.
Який офігенний рандом.
Well done, General. You have reached a higher rank.
Господи, генерали, ви мене колись погубите, блядь. Aviation і невидимка, Stealth і Air. Клас, обожнюю. Просто, блін, зацьомати. Тобто в мене зараз буде спам багів, плюс невидимі ребелі, плюс Аврора, усе летить до Що вона робить?
Be careful.
Як це?
The enemy has built a scud storm.
Офігеть просто. Плюс томагавки, і ще й там куча всякої грязі у вигляді вибивання бункерів і всього іншого.
A warrior has fallen.
Так? Ми ж маємо розуміти той фактор, що оці от стелси, які нас бомблять, вони одразу Aviation бере в нього покращення на вибивання бункерів, а це означає, що моя тунельні системи, всі мої палаци, все інше, всі, хто знаходяться всередині таких от структур, вони просто будуть знищуватися.
Be on guard. We have exposed an enemy target. A warrior has fallen.
Ці всі далекобійні шльоци в нас вибиваються звичайним ребель-амбушом, причому одинарним, ніяких проблем немає, вони досить тонкі і буквально токс ребелі можуть їх розвалити на рівному місці.
Our Jarman camp has been sieged. A warrior has fallen.
Так, ну трошечки палац постраждав, нічого, вибудовуємо інший. Треба багато в нас квадиків. Ми розуміємо, що проти нас буде багато повітряних юнітів. Я ще не затронув тему навіть невидимих команчів, які також будуть нам явно трошечки, так скажемо, щекотати деякі місця, так?
Well done, General. You have reached a higher rank. A warrior has fallen.
Але ми бачимо появу суперзброї, що не може вже ж трошки не засмучувати, бо якщо ще Шторм я не дуже парюсь, бо ми граємо проти, ну, за ГВАшника. І навіть якщо в нас виб'ють якусь будівлю, вона може відбудуватися, це не проблема. То, наприклад, молекулярочка дуже гарно випалює будинки і структури ГВА, вона випалює їх в ноль, тобто якимось, ну, таким певним ефектом вони догорають, повністю знищуючи як будівлю, так і тунельчик за ним.
A warrior has fallen. Our Jarmen Kell has been seen by the enemy.
Так, тут вибиваємо томагавочки, трошечки страждають, ага, да. Він зливає просто безбожно свої літачки, але у Aviation є такий прикольчик, що, незважаючи, блін, ні на що, просто в нього хватає грошей просто на все, що захочеш.
A warrior has fallen.
Ну, типу, в нього як будто там якийсь, я не знаю, сидить Уоррен Баффет і йому відчитує: так, хлопець, ти злив 10 аврор, на тобі ще лям баксів на обличчя, нормально все.
A warrior has fallen.
Відправляю нашу токсобомбу, щоб зачистити, так, центр. Опа, ми бачимо наш плацдарм на заході знищений.
A warrior has fallen.
Треба відвоювати, наші квадики та, а вже ж ракетчики справляються з цим. Трошки дефаємось, ніяких проблем тут немає. В нас, в принципі, економічна ситуація та структурна, повністю юнітна, все добре. Тут ми знищили певних хлопців, да, на юси.
Launching Scud Storm.
Знищуємо, ну, ми не знищимо одним залпом ракет саму молекулярочку, тому я додатково захоплюю там, якщо ви бачили, залпом цю електростанцію, можливо, виключимо електроенергію.
Our Jarmen Kell has been seen by the enemy.
Така була задумка, зараз подивимося, як вона працює. О, вийшло. Дуже добре, спробую тунелечку, якщо там буде Альфа Аврора, то в нас навряд що вийде.
A warrior has fallen.
Зараз цих хлопців туди закинемо, я трошечки прогадав цей момент. Не встиг вийти, ну, бачите, так буває. Ну нічого, в нас є, в принципі, певні штурмові загони з цього боку. Якраз будемо, о, бачили, це означає, що якась сволота, ото тільки що в мене було в тунелі багато квадів, і вони пропали.
A warrior has fallen. We can now use our Scud Storm.
Це що означає? Це означає, що якась певна особь, яку ми не будемо називати, так, за своєю принадлежністю, вона просто-напросто вибила, якби вона думала, що вона вибила з бункера, а вона вибила з тунелю просто всі юніти.
General, a Scud Storm has been launched. Launching Scud Storm. A warrior has fallen.
Клас. А, ще й ми, блядь, вогник жарко-жарко отримуємо просто по нашому східному угрупованню. Клас, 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 клас.
General, our enemy is using their GPS armory.
Добре, що ми хоч знищили нашу молекулярочку противника.
Our Jarmen Kell has been seen by the enemy.
Заходимо групкою квадів, починаємо тут трошечки зачисточку, тестуємо, на що здатен наш Aviation.
A warrior has fallen.
В принципі, я думаю, що його ми якраз і виб'ємо тими самими квадами. Можливо, з застосуванням, я думаю, ще додатково баги ми застосуємо. Ну, щоб, знаєте, навернячка просто поставити на місце, щоб показати йому, що до чого, як взагалі в генерал треба грати.
A warrior has fallen.
Так, наш захист, в принципі, вже зрозумілий. Нам потрібно ще більше, ще більше наших квадів, тому що нам треба захищати наш західний фронт. Тут, як ви бачите, якраз відправляю групу для того, щоб захищати наш supply центр.
A warrior has fallen.
And now use our Scudstorm.
Давайте знищимо ще додаткову суперзброю невидимки. Залп. Полетів наших скад-ракет.
Launching Scudstorm.
Ще один скадшторм у нас вже майже добіг по таймінгу, і ми зможемо його також застосувати, щоб повністю анігілювати його суперзброю.
A warrior has fallen.
Тим самим ми вирішимо таке доволі серйозне питання супервепона невидимки. Відправляємо другий залп, знищуємо.
A warrior has fallen.
І потрошечку, потрошечку, я думаю, вже повноцінно готуємо наші загони для штурму, для офенсиву, для наступу.
Launching Scudstorm.
З сходу ми будемо, ну, вже добивати нашого противника. Як ви бачите, в нього майже нічого не залишилося. Хтось питає, а де ж його командний центр? А я скажу вам, що він мене настільки забімбав, що я просто-напросто зніс його черговим скадшторміком і всім іншим, тому що просто-напросто він досить добре мене надамажив, і я думав, в нього було підвищення, тому я вирішив знищити. Починаю штурм нашими квадами, як я казав раніше. Підтримка багі, насправді вона не дуже тут потрібна, бо юнітів в нього не так багато, Альфа Аврора, точніше просто Аврора, плюс там, можливо, якийсь раптор.
A warrior has fallen.
Йдемо вперед, лобова зачистка східного повністю флангу. Карта в нас, до речі, форма трикутничка, острівна структура, як ви бачите, обмежена водоймами. В центрі є сполучення сухопутне, все рівнинне і два моста з заходу та сходу, відповідно, як ви бачили, ми там займали оборону, а з іншого боку плацдармік. Да? Ну, все, просто знищуємо, анігілюємо, демонтуємо повністю всю базу, вона нам не потрібна, нам потрібно тут трошечки прибратися, щось насмітив пацанчик. Знищуємо, знищуємо, йдемо вперед. Баги справляються з демеджем на будівлі. Квадики справляються з демеджем також. І можна було б обмежитись лише квадами, але я вирішив. Я думав, що в нього насправді тут <laughs> більше юнітів і покраще оборонка, але не так сталося, як гадалося. Ні, ну, просто знищення, знищення. Бачимо бульдозер, як ми пам'ятаємо з минулого випуску, за цими парнішами треба обов'язково догляд, тому ми одразу його мінусуємо і добиваємо базу, заставляємо здатися цього чувачка. Так, все, бам-бам, давай бам-бам, бам-бам, здавайся, є, здався, пацанчик здався, мінус один, залишився у нас невидимка.
General, our enemy is using their DPS gun.
Невидимку ми будемо анігілювати, як ви вже зрозуміли, досить цікаво, ми застосуємо токсотрактори.
Я взяв в них покращення на Антракс Бету, якщо не помиляюся, це покращення на токсини, щоб більше був дамаг від них.
A warrior has fallen.
І просто починаю просто травити, витравлювати всіх паразитів з, так би мовити, бази противника, бази стелса.
We can now use our scouts to
Ну так, трошечки треба приділити цьому увагу, приділити час. Це все не дуже швидко. У мене додаткові загони квадів та ракетчиків, вони слугують таким самим своєрідним саппортом, щоб знищувати якби певні загони у вигляді терористів та всього іншого, так, бо, ну, токсотрактори, вони, в принципі, непогано себе показують проти юнітів, але в той же час вони досить таки вразливі до певних атак, тому якби я вирішив застосувати таку певну методику.
A warrior has fallen. Running on fumes. Ah, intoxicating. Ah, intoxicating.
Як ви бачите, все ж демедж проходить досить непоганий, навіть по будівлям, але от якщо якась шляпа вийде, то, бачите, трактори взриваються. Тому ми захищаємо їх, паралельно дамажимо.
A warrior has fallen.
Плюємо, плюємо так на хлопця. Тьфу, блядь, тьфу, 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 тьфу.
Our enemy is using their GPS scramble.
Дамажимо, дамажимо. Мінус одна будівля, мінус інша. Трошечки часу. Але ми все витравимо, зачистимо всю базу. Пацанчик, можеш не сподіватися, тебе навіть камуфляж не спасе. Я тобі обіцяю.
A warrior has fallen.
Все, запльовуємо, запльовуємо, таксуємо по повній, безпосередньо, просто всю базу, всю базу заплівали, засяли, все, що можна.
A warrior has fallen.
Все, все, давай, там, продавець зброї, навалять йому прям токсинів на все, на все, що ви бачите.
Launching Scud.
Давайте, хлопці, давайте. Блін, як вони класно на нього, блін, плюють.
A warrior has fallen.
Це прикольно, насправді. Покращення на антраксу це взагалі класно виглядає. Мені дуже подобається. Такий фіолетовенький, прикольненький. Трошечки краси в генералах, естетичної, так би мовити. Так, тут щось там, блін, ракетчики, там починають, їх запльовуємо також.
A warrior has fallen.
Ну і таксуємо далі, таксуємо. Давайте, давайте, хлопці. Дамажик, дамажик виходить, добре, мені подобається, все супер, давайте. Бачимо там каркасик, треба не прогавити.
A warrior has fallen.
Рабіка, який он біжить, давай, хлопці. Плюнуть в рабіка, плюнуть в рабіка, хлопці, плюнуть в рабіка. Супер. Умнічки, умнічки.
A warrior has fallen.
А куди ви поїхали? А брат, давайте каркасик і все, і додому, по домам. О, все, він ще й здався. Ось так ми сьогодні пройшли карту Ефект спалаху.
We are victorious.
Дякую всім за перегляд. З вас лайк, підписочки, залишайте коменти, як вам такі тактики проходження за Токса, розповідайте, як ви за нього проходите, та до наступних зустрічей.